Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий код. Сьогодні в нас партія Френк Маршалл, Хосе Рауль Капабланка. Ці два відомі шахісти зіграли між собою багато партій. Дана партія гралася в New York, 1909 рік. Отож починаємо. D4, D5, C4, E6, кінь C3, C5. CD, ED, кінь F3, кінь C6, G3. Хороший хід G3 в цій системі. Слон Е6. Тобто пішак на D5 він може бути слабкий, і чорні вже його захищають. Слон G2, от слон на великій діагоналі сильний. Слон Е7, рокіровка, кінь F6, слон G5. Чорні вибрали не самий хороший варіант. В білих є перевага, білі фігури кращі. Коли станеться отут розмін ДЦ, в чорних з'являється ізольований пішак на d5, білі фігури на нього нападають. Слон G5 нападає на коня, який захищає поле d5. Слон на e7 він може бути перевантажений, він захищає поле c5, поле f6. То в чорних вже є якісь певні проблеми. Кінь Е4, нормальний хід був в чорних. Слон Е7, ферзь Е7. І тут білі помилилися. Правильно за білих було побити ДЦ. В чорних є декілька ходів. Ну, давайте я покажу простий варіант. Ферзь С5, тура С1. В чорних є слабкість. Пішак на d5 ізольований. В білих от слон постійно на нього нападає. От хороший останній хід, тура С1. Тура захоплює відкриту вертикаль, нападає на ферзя С5. На поле d5 от ферзь, кінь нападають. Чорних не все добре. Що зробили білі не так? Білі зіграли кінь Е5, кінь перестав захищати пішака на d4, і чорні це одразу використали. Кінь d4. Чорні виграли пішака. Білі намагаються відіграти пішака. Кінь Е4, ДЕ. І тут виявилося, що слон Е4 бити не можна. Ну, наприклад, може бути хід слон H3. Слон напав на туру, ферзь ось, напав на дві фігури. І білі щось програють. Тому білі зіграли Е3. Кінь під боєм. Ваш хід, бажано натиснути відео на паузу, подумати, як грати далі.
Кінь під боєм, і в нього немає таких особливих сильних ходів. Тільки один є хід – кінь F3. Чорні намагаються вигідно розміняти коня. Ну, просто всі інші ходи вони були не такі сильні. Звичайно, білим не хочеться бити слон F3, бо тоді білі поля біля короля будуть слабкі, було кінь F3. Є F, ферзь F3. Рокіровка. Що це за позиція? В кого перевага? Як це оцінюється? Позиція рівна, але невелика перевага може бути в чорних. Чому? В чорних перевага на ферзовому фланзі. 3 пішаки на 2 пішаки. Чорні насувають пішаків на ферзовому фланзі, може бути прохідний пішак. В білих перевага де? Ось пішак на Е3. Білим було б важливо, можна було б насувати пішаків F та Е, але це довго ще робити. В позиції є відкрита вертикаль D, це важливо. Хто її буде контролювати, той буде мати перевагу. За білих був цікавий хід ферзь b7. Довгий варіант можливий. Тобто от білі виграли пішака. Ферзь b7, слон b7, тура А b8. Напали на слона, за слоном пішак. Слон f3, тура b2. Чорні активізували туру, вона дуже хороша. Але хід тура FB1. Білі напали на туру і так само хочуть свою туру активізувати. Що може бути? Наприклад, тура А2, тура А2, слон А2, тура А1. Тепер черга білих робити таку комбінацію. Напали на слона, за слоном пішак. Слон Е6, тура А7, тура С8. Ось в чорних є прохідний пішак, і навіть вже тура стоїть за прохідним пішаком. Здавалося, все добре, але є от тура А8 хід. Ну, взагалі в білих багато хороших ходів. Тура А8, розмінюємо тури. Тура А8, слон А8, С4. Пішак йде в ферзі, але ось хід король F1. Правило квадрата для тих, хто ще його не знає. Тобто, якщо король при своєму ході потрапляє в квадрат, от пішакові 4 ходи до ферзя, значить сторона квадрата 4 клітинки. І от король білих щойно потрапив в цей квадрат, значить він встигає зупинити пішака. С3, король Е2, слон С4, король Д1. Король хоче напасти на пішака, слон Д3. От поки його не підпускаємо. Але це рівна позиція. Чорні пішака не проведуть. Скоро може бути нічия.
В партії цього не трапилося, був хід тура F C1, поставили туру на піввідкриту вертикаль. Тура А B8, захистили пішака на B7. Ферзь Е4, хороший хід, централізація ферзя, ферзь тут в центрі стоїть добре. Зв'язали чорним слона на Е6. Ферзь С7, чорні зразу розв'язалися. Тура С3, не самий вдалий хід. Скоро ми побачимо, що тура на С3 стоїть невдало. Б5. Чорні починають реалізовувати свою перевагу, насувають пішаків на ферзовому фланзі. А3. Хід чорних. Подумайте, що робити далі. Чорних є кілька хороших ходів. Наприклад, можна зіграти тура F D8, от вже захоплювати відкриту вертикаль. Зверніть увагу на те, що білі тури вони не з'єднані, а чорні ось одна одну захищають. В партії був хід С4. Чорні продовжують насувати пішаків, обмежили туру. Чорні також намагаються зафіксувати пішака на b2. Слон F3, тура FD8. Ось захоплюємо вертикаль. Тура D1, тура D1, слон D1, тура D8. Тобто в білих тури були не з'єднані, і чорні захопили вертикаль, тура на C3 стоїть невдало. Слон F3, G6. Профілактичний хід, тобто чорні хочуть турою, ферзем десь рухатись вперед. Восьма лінія була слабка, тому ось є віконечко для короля. Ферзь c6. Хід чорних, подумайте, що далі робити, чи, наприклад, міняти ферзів, чи не міняти. Чорні зіграли ферзь e5, поставили ферзя в центр. Був хід ферзь e4, білі пропонують розмін ферзів. Спочатку чорні не погодились на цей розмін, а тепер погодились. Ферзь e4, слон e4. В чому тут різниця? Білий хід ферзь c6 він неправильний, бо білий ферзь стояв в центрі на e4 добре. Ферзь c6. Якщо от зараз розмінялися би чорні, то виходить, що пішак на b5 під боєм. А такий варіант, як в партії, ферзь e5, ферзь e4, ферзь e4, слон e4 і пішак на b5 не під боєм, і чорні можуть зробити активний хід. Активний хід, тура d1, активізували туру. Вона по першій лінії зможе атакувати пішаків. Король g2, Чорних є кілька ходів. Наприклад, можуть чорні й помилитися тут. Тура d2. От ніби напали на пішака. Тура c2, і в білих стає все захищено. Розмін тур. Тура c2, слон c2. І позиція рівна. Без тур стала рівна позиція. Чорних так і далі є на пішака більше на ферзовому фланзі, але білий король, от він може дуже швидко туди підійти. Ну і чорні не проведуть пішака. Чорна тура активніша за білу, тому чорним не вигідно міняти тури. А5 чорні насувають пішаків. Це був найкращий хід. Тура С2, Б4, АБ, АБ. Тепер білий пішак залишився один, ізольований. А в чорних пара хороших пішаків. Слон F3 напали на туру, тура Б1, тура втікла, нападає на пішака Б2. Біла тура змушена його захищати. Слон Е2, Б3, пішак йде вперед. Тура Д2. Тобто тура вона змушена захищати пішака на Б2, тому тура Д2. Тура С1. Тура хоче зіграти на С2 з подвійним ударом. Слон Д1, захистили поле С2. Хід чорних, знайдіть найкращий хід. Чорних є багато хороших ходів. Можна, наприклад, там зіграти H5. Краще, мабуть, все-таки короля підводити десь поближче до центру, поближче до ферзового флангу. А чорні вибрали самий агресивний хід С3. Напали на туру, напали на пішака. Білі побили БЦ, тепер Б2. Пішак йде в ферзі, біла тура перевантажена. Вона мала захищати поле Б2 і вона мала захищати слона на Д1. Ну, пішака треба бити. Тура Д1, тобто чорні виграли фігуру і вже в чорних виграшна позиція. Слон проти двох пішаків. Ну, якби ще пішаки були з'єднані, то були якісь би шанси на нічию. А так вони, ось пішак на це і ізольований він, пішаки не насунуті, і чорні взагалі легко мають це виграти. Тура С2. Хід чорних, простий хід. Що робити далі? Ось білі поставили туру за прохідним пішаком, хочуть штовхати його вперед. Як чорні вирішили погіршити цю туру? Слон F5 напали на неї, тура B2, тура C1. І чорні поставили туру за прохідним пішаком. Тура B3, і біла тура стоїть невдало, от збоку від пішака. Пішак от він не може рухатись вперед. Слон Е4. Тепер ще й виявляється білий король слабкий. Так, от на дошці тільки тура і слон, а білий король слабкий, і йому скоро буде мат.
Король H3, тура C2, напали на пішака, F4, H5. Ось чорні вже починають обмежувати білого короля. G4, HG, король G4, тура H2. Виграли ще одного пішака. Тура B4, слон під боєм, F5. Хороший хід, напали на короля, захистили слона. Якщо король G5, король G7, обмежили короля, загроза тура H5 мат. І білі програли. Наприклад, шаху тура B7, звичайно, немає. Білі зіграли краще, король G3, тура Е2 напали на пішака, білі його не можуть захистити. Тура С4, тура Е3, король H4. Король G7, тура С7, король F6. Тобто біла тура не може дати шах тура С6, тура D7, щоб от був шах. Слон G2. Створена загроза тура H3 мат. Білі дали шах, король G7. В цій позиції білі здалися. Ну, бо скоро буде мат. Що може бути? Якщо тура D7 шах, король H6, ну а далі тура H3 мат. Ну, білі можуть ще спробувати туру віддати, але <laughs> це ненадовго рятує. Якщо хід король G5, тоді мат в два ходи. Тура G3, король H4, тура G4. Ось партія видатного чемпіона світу Хосе Рауля Капабланки. Відомо, що він сильно дуже грав ендшпіль. Ця партія є таким прикладом взагалі стратегічної гри. Кому вона сподобалася, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Це для мене дуже важливо. Але саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!